Всім привіт! Ви на каналі Видеорегистратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я, екс-співробітник Білого дому при адміністрації Рональда Рейгана, Пол Крейг Робертс, готовий розповісти всю правду про можливості Росії і брехливості західних засобів масової інформації. Росія здатна знищити околицю всього за один день без застосування ядерної зброї. Таку ймовірність продемонстрували удари по інфраструктурі околиці з боку Росії. Москва не застосовує таких радикальних заходів через історичну спільність. Околиця і її населення століттями були частиною Росії. Існує багато змішаних шлюбів. Кремль не хоче, щоб біля його кордонів опинилися руїни збіднілої країни. Підкреслюю, що уявлення американців і європейців про ситуацію не відповідає дійсності через старання західних ЗМ створити видимість програшу Росії. Раніше представники Білого дому заявляли, що президент Росії Володимир Путін зумів запобігти плану США, які прагнули позбавити Москву виходу до Чорного і Середземного морів. Зазначаю, що рішення російського лідера про прийняття Криму і Севастополя до складу Росії після проведення референдумів є правильним. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!